Всім привіт! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю.
Ми сьогодні будемо пекти сирні кекси.
Для цього нам потрібно розтоплене масло, яйця, цукор, сметана, сир і борошно. Сода і трішки солі. Яйця виливаємо в сир.
Розтоплене масло заливаємо в сир.
Соду висипаємо в сметану і перемішуємо. Висипаємо сюди.
Ми висипаємо цукор до сиру. Додаємо солі трошки.
Перебиваємо усе в блендер. А тепер додаємо борошно.
А тепер додаємо борошно.
І перемішуємо. А тепер ще трішки збиваємо.
Отака у нас сирна маса получилася. Зараз будемо робити кексики. Розкладаємо металеві формочки.
А в них ставимо паперові. Наповнюємо формочки сирною масою. Ставимо в духовку на 20-25 хвилин.
І все забуваю. Випікаємо 170 градусів.
Ось такі кексики в нас вийшли. Це відео в нас вже підходить до кінця. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей. Вдалого приготування!